Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою ANGRY NEIGHBOR. Плануємо у цьому відео знайти синій куб і подивитись в домі, може, я ще щось пропустив. Но перед початком відео не забудьте підписатись і на моїх друзів. Вони будуть в ссылці в описі. А ми продовжуємо. Візьмемо одну коробку і біжимо до цього будинку. Так, він виламав двері, як завжди. Так, його тут нема, побігли на другий поверх. Так, ми ще тут не були, тут якась вода. Заходимо в першу двері, тут нічого нема. Заходимо в другу. Ого, скільки тут дверей. В першу заходимо. Так, в шуфляді нічого нема. А тут. А, це на перший поверх. І ще тут. А тут, скоріше всього, теж нічого нема. Так, нічого. Закриваємо. І йдемо далі. Так, ми тут прийшли. Тут не відкривається. А тут теж не відкривається. Ну, зараз пригнемо в ту шахту. Подивимося. Це, скоріше всього, веде на перший поверх. Так, стрибаємо. Він тут був. І в мене він все забрав. Так, а от тут є червоний куб. І ще йдемо, вони мали появитися опять, йдемо зараз в гараж. Подивимося. От, я зараз їх накидаю, якщо опять мене він зловить, то я і візьму. Так, йдемо в гараж. Да, є лопата. Беремо лопату. І ще беремо. Так, тут нікого нема. Зараз візьмемо, підемо кувалду ще. Його тут нема, тихенько йдемо. Все, беремо кувалду і швидко йдемо. Нема його. Опасно тут бігати. А во він є. Ладно, побігли. Давай, давай. Ну, він за мене повільніший, то я. А мене машина збила. Чого? Мене машина збила. А, він за мною біжить. Біжимо, головне, що машина не наїхала. Так, її тут нема. Біжимо від нього, худий такий. Все, йди звідси.
Так, тут нічого. Йди, давай, давай, на тобі лопату. Ну ладно, лопату я собі заберу. Беремо. А, мене чуть машина не збила. Добре. Зараз обіжимо за дім. Тут тільки тихенько треба. Так, його тут нема. От сюди я хочу залізти. Кидаємо. І ліземо. Ой, впав. О, він опять біжить. Спроба номер 2. Так, тут треба акуратно залізти. Так, тихенько. І треба зараз запригнути сюди. Тут десь поблизості має бути червоний куб. Ну, спочатку нам треба залізти сюди. Все, ми залізли тут. Так, сюди пригаємо. Тут другий поверх. А можна його розбити тут? Ні, не можна. Скоріше за все. Так, да, значить, і отут опять треба довго робити.
Нарешті ми вже вилізли. Не знаю, скільки я там залазив. Так, тут не можна розбити. Йдемо сюди. І, скоріше всього, тут є цей синій куб. Так, він є тут. А зелений я вже не знаю де. Беремо його. І тут заходимо в рюкзак і беремо. Ой, він є вже. І я знаю, що синій куб він далі кидає. Зараз подивимося. Да, дивіться, як він кидає далеко. Це капець. І просто він кидає так далеко. Аж от червоний зараз. А, я тут піраміду зробив. Покажу, от червоний як кидає. І ви як синій запулює. А зелений як, я не знаю. Синій просто пуляє, це капут. Він пуляє. А ну, двері. Треба попасти. Ай, пущі. Що кудись летить він? Ой, я попав. Ну да, тут багато чого є. А далі тут що ще є? Так, вилазимо. А, це то саме. Тут. А як тепер ставити? Ну, класний синій куб. Я хочу зараз попасти в жовтий домик. Ой, я попав. І все просто кидаємо туди, спамимо. Туди. Кидаємо. Ну, його багато тут є. І будемо вже закінчувати. В цій серії ми здобули синій куб. Ми його знайшли там, в синьому доміку. Кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!